Так, друзі, ну а зараз ексклюзивно ми перенесемося в Чорнобиль. Ми вам казали так на початку ефіру і нагадуємо, що 14 лютого Росія атакувала безпілотником укриття зруйнованого енергоблока Чорнобильської атомної станції.
Це абсолютний ексклюзив, та.
І, власне, звичайно, цю інформацію підтвердив зранку і президент України Володимир Зеленський, і МАГАТЕ вже пізніше її підтвердили. Внаслідок потрапляння цього дрона з фугасною бойовою частиною почалася пожежа, яку загасили. Проте над локалізацією наслідків рятувальники працювали протягом усього тижня. Ну от, власне, ми вирішили розібратися, чим такі дії терористичні Росії можуть загрожувати, яка ситуація станом на зараз там.
Що з конфайнментом, що з укриттям, яка ситуація радіаційна і чи закінчилися вже евакуаційні рятувальні роботи, так їх принаймні називають, чого вони так називаються, до речі, теж не знаю, але так їх охрестили.
Так.
Андрію, хочемо знати більше.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Дивіться, дуже багато, знову ж таки, інформації з'являлося протягом тижня стосовно цього укриття. Тут потрібно усе якомога, так, знаєте, структурованіше пояснити, і почнемо з історії, ну, щоб розуміти, а яка функція цього укриття і як воно з'явилося. У 86-му році, коли відбулася трагедія на ЧАЕС, четвертий енергоблок швидко, на швидкоруч, за півроку зробили тимчасове укриття, якому давали, в принципі, термін гарантії до 30 років. І вже на той момент, коли будували це тимчасове укриття, задумалися над тим, яким може бути постійне укриття, яке б могло стримати у своїй пастці оту радіацію того невидимого звіра, якого ми всі так, в принципі, і боїмося. І от було прийнято рішення будувати саркофаг. Велетенську арку зводили українські іноземні фахівці близько 10 років. На термін впливало те, що нове укриття будували поруч з четвертим реактором, там за декілька сот метрів, і, відповідно, радіаційний фон на це все впливав, тому що можна було працювати тільки по визначеним термінам, які дозволяють там умовно науковці. Ну і відповідно також вартість впливала. За весь час будівництва цей саркофаг обійшовся там за приблизними підрахунками у просто нереальні 3 мільярда доларів. Але ніякі гроші не коштують тієї безпеки, адже у всьому світі знають, що таке Чорнобиль і Чорнобильська катастрофа, яка відбулася. Тому за тих от 10 років могли навіть і зірватися будівництво, адже ось це фінансування, воно то з'являлося, то проривалося, то могло навіть бути замороженим. Проте у 2016 році закінчилося монтування поруч з ЧАЕС, ось цього укриття, яке ви бачите за моєю спиною, і відповідно розпочалася нова унікальна операція для того, щоб його перемістити з тої точки, де воно будувалося, над укриттям, над уже тим тимчасовим укриттям і над четвертим енергоблоком. Це тривало також декілька днів, тому що там спеціальними гідравлічними такими важелями воно пересовувалося, і потім відбулася вже безпосередньо момент монтажу. А ось цей от монстр, який стримує радіаційного монстра, він також має такі доволі вражаючі масштаби, тому що його висота 109-110 метрів там з усіма цими конструкціями. Щоб для розуміння, це приблизно 30-поверховий будинок. Його довжина 150 метрів, а вага це просто там сотні тисяч металоконструкцій, тонн металоконструкцій. Ну і відповідно, коли у нього влетів дрон ворожий російський, і також потрібно розуміти, яка от функція і його технологія цього укриття конфайменту. Це, по суті, півбочки, термобочки, яка утримує радіацію собі. Саме покриття, яке ми можемо бачити, це є зовнішнє, і є ще всередині внутрішнє. І, відповідно, дрон пробив зовнішнє і частину уже отих захисних слоїв пирога цього захисного. І, відповідно, відбулося займання захисної прослойки. До речі, для того, щоб будувати, я напередодні поспілкувався з заступником головного інженера станції Олександром Скомороховим, то от він мені пояснив саму технологію, що випробування відбувалися і на це укриття могло тільки повпливати якісь там природні речі, які відбуваються навколо нас. Можливо, там по пожежі, які можуть зовні бути. Просто на війну ніхто не розраховував у 21 столітті. І, відповідно, нагрівали ось ці металеві листи для того, щоб перевірити, чи буде піддаватися руйнуванню. Там є спеціальна мінвата, яка також не горить. Але от всередині, в самій середині є ось це гумове покриття, яке протягом ось цього тижня тліє. І от розпочався новий етап унікальної операції, який уже займаються безпосередньо ДСНСники. Тому що на ту висоту, це приблизно на висоті 85 метрів, ви зараз бачите цю дірку, дуже важко дістатися. І там не вогонь палає, який постійно можна побачити, локалізувати, загасити. А ось ця прослойка гумова, яка є всередині самого цього пирога багатошарового, вона час від часу де-не-де починає тліти. І, відповідно, ДСНСникам постійно потрібно зрізати по частині, шукати за допомогою дронів, які тепловізійних дронів, шукати, де загорається, і, відповідно, гасити, заливати туди воду. Тому от протягом цього тижня відбувається ця операція. І досі зараз от ДСНСники там змінилися, ми були свідками того, вони поїхали на місце, мають піднятися і, відповідно, продовжувати свою роботу. Нагадую, що на них так само впливає і радіаційний фон, безпосередньо висота на 100 метрах потрібно працювати, і температура повітря зараз на холоді мінус 10, мінус 9 градусів морозу, але все рівно їхня робота продовжується. Радіаційний фон, що потрібно важливо також розуміти, він під час самого потрапляння є декілька датчиків, які фіксують саму радіацію навколо Чорнобиля. Є на 30-кілометровій зоні, є безпосередньо біля станції і є безпосередньо в самому укритті. В самому укритті відбулося певний сплеск радіації, але це зрозуміло. Фізична дія, вибух, вібрація. Пилюка піднялася, радіація в самому укритті було зафіксовано коливання трошки збільшене. Але навколо станції і загалом на 30-кілометровій зоні підняття радіаційного фону не було зафіксовано. Тому радіаційний фон в межах норми і в самому Києві, і навколо самої станції. Тому стосовно цього не варто хвилюватися. Але от є інший другий важливий момент, який стосується саме безпосередньо відновлення самої станції, самого укриття.
Ну, то розкажи про це, Андрію, тоді.
Андрій, розкажи, так.
Проанонсував же вже.
Так, от тут також дуже важливо розуміти, що всередині укриття був спеціальний тиск, негативний тиск, який стримував також радіацію. Плюс ще от між прослойками самого укриття циркулювало спеціальне повітря, яке накачувалося спецобладнанням. Відповідно, зараз цей термос пробили, повітря вийшло. Конструкції можуть ржавіти, це також це повітря спеціально впливало. Тиск також уже не качається, тому що відбулася розгерметизація. І відповідно стосовно цього вже навіть збиралися також декілька комісій і думають стосовно того, як це відновлювати. Адже укриття, ось це конфаймінг, цей новий, він будувався збоку. Для того, щоб його відновлювати над четвертим реактором, це зовсім уже інші розмови і скільки грошей, скільки часу і як це робити, це буде нова унікальна операція, яка потребує часу, грошей і нового проекту, який би допоміг, знову ж таки, загнати усю цю радіацію, яку там у 2016 році, коли це укриття наїхало, ми це зробили разом з нашими партнерами знову у ті рамки, які були розроблені, коли ось цей от проєкт був реалізований.
Коротше, з конфайнментом зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Подивимося, як буде далі. Страшенно цікаво. Андрій, дякую тобі дуже.
Оль, дякую.
Андрій Люховець з Чорнобильської зони, фактично біля четвертого реактору енергоблоку вмикався. І це абсолютно ексклюзив сніданку, тому що багато було розмов навколо, а що, а де, а як, а радіація, а роботи.
Та і взагалі весь цей тиждень всі пристально слідкують за тим, що відбувається, власне, там, і як працюють рятувальники, і які заяви з цього приводу в тому числі роблять.
Та. Хоча Трамп навіть це перекрив, хоча, але...
І так.